Слава Господу! Прочитаємо першу книгу Самуїлова, п'ятнадцятий розділ, двадцять другий вірш, один віршик з п'ятнадцятого розділу першої книги Самуїла. Сказав Самуїл: чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу, та ж послух ліпший від жертви, покірливість краща від баранячого лою. Амінь. Господь подарував нам сьогодні чудовий день. Амінь. Господь обдарував нам різними своїми дарами небесними. І один із найцінніших, і, напевно, для мене, я думаю, що і для вас також найцінніший дарунок, який Господь дарував нам, ми про нього згадували сьогодні на ранішньому служінні. Що в нас було на ранішньому служінні? У нас було спомин смерті страждань нашого Господа Ісуса Христа, вечеря Господня, причастя, коли ми згадували, що Господь зробив заради нас, який дарунок Він дарував кожному з нас. Наскільки це цінний подарунок в нашому житті, що Він тисячі років пройшло, але Він не втрачає своєї актуальності, Він звершує працю в нашому житті. Ми згадуємо, згадуємо про це щомісяця. Нам на весіллі сім років, відколи вже одружені, подарував мій друг таку картину, подарунок, гарну картину, дорогу картину з нашою фотографією, з дружиною, там вірш з Біблії. І ми повісили в нас в кімнаті одній, він сім років. Цей подарунок, він висить, ми дивилися на нього. А тепер дружина каже, що треба його вже зняти, тому що він вже не зовсім вписується в наш інтер'єр. Подарунок, який втрачає актуальність. Але дар, який нам подарував Господь, жертва його, вона не втрачає актуальності. Амінь. Сьогодні рано ми, я так думав, я дуже люблю служіння, ось це причастя, ці, все, що відбувається, воно по-особливому торкається мого серця, ось ці спогади над тим, що Господь зробив для нас, пісні, які ми співаємо. Напевно, найулюбленіша є пісня, яка найбільше торкається мого серця, це те, що ми співаємо під час вечері Господньої, що що вину мою простить, о ніщо, лиш кров Ісуса. Що може мене знов оживити? Ніщо, лише кров Ісуса Христа. І ми свідчили, брати і сестри, сьогодні на ранішньому служінні, що ми з вами є спільниками одного тіла. І це тіло має голову, якою є Ісус Христос. Ми є єдині, ми є одним тілом, і коли ми всі брали участь в цій вечері Господній, ми свідчили про це всім, хто були свідками цього. Крім того, ми свідчили, що жертва Ісуса Христа, вона продовжує спасати людей. Як я вже сказав, пройшло дві тисячі років, навіть трошки більше. Але ось цей дар, небесний дар від Бога, він не втрачає своєї актуальності. І коли ми споживали від хліба і від чаші, ми свідкували, якщо в залі були присутні невіруючі люди, ми цим засвідчили їм, що жертва Ісуса Христа, вона і сьогодні сильна спасати людей. Слава нашому Господу!
Перший брат читав текст із Божого Слова, де згадував про те, що жниво є велике, а робітників є мало. І кожен із нас, він в тій чи іншій мірі є робітником на цій ниві Господній. Амінь. Мені подобається, як апостол Павло, він, коли він говорить про християнство, він описує християнство як дорогу. І він каже, що це є дорога, на якій я, він не стоїть, не лежить, на ній, він каже, що я біжу. І біжу так, щоб отримати. Павло показує, що він є дуже активним робітником на ось цій ниві Господній. І Боже Слово заохочує нас, щоб і ми були такими. Амінь. Другий брат зачитував з книги пророка Неємії. Дуже чудова книга, яка має дуже багато повчальних історій для нас. І був зачитаний текст, коли ось цей чоловік, він був чашником, займав певну хорошу посаду. Він підійшов до царя, він думав, що він приховає, що він сумний, але цар побачив, каже, це ніщо інше, як смуток твого серця. І запитав, коли запитав його, що відбувається, Неємія не міг стримати в собі настільки біль за своє, біль за своє рідне, за своє місто, за свою країну, за ті руїни, які відбуваються, настільки заполонили своє серце, що він буквально вилив своє серце цареві, він не міг стримати це. І знаєте, я подумав, коли брат Олег читав цей текст, настільки щирим є Неемія у своїх переживаннях, коли те, що стосується свого рідного, настільки цей біль є справжнім. Я думаю, що це також є великим прикладом для нас, коли і в нас, наше рідне, в нашій країні, де ми живемо, де ми народилися, також є біль, також є страждання. І я вірю, що наші молитви за Україну, за припинення цієї війни, вони також повинні бути особливими, повинні бути від щирого нашого серця. Брат Андрій читав другий Солунян з другого розділу, з тринадцятого віршу. І там було нагадано, що Бог вибрав нас спочатку на спасіння, освяченням Духа та вірою в правду. Це те, що ми сьогодні рано згадували про те, що Господь вибрав нас на спасіння. Слава нашому Господу! Коли ви в себе вдома, напевно, хочете пити воду, ви йдете в свою кухню, відкриваєте там якусь тумбочку, і там, напевно, стоять багато однакових склянок чи кружок. Напевно, так, ну в нас так. І коли вам потрібно пити воду, ви ж не берете всі разом, ви берете якусь одну. Але чому ви берете ту одну? Хіба вона чистіша за інших? Хіба вона краща за інших? Ні. Ви просто берете одну із. І мені здається, що це гарна ілюстрація, яка показує, як Господь нас вибрав. Тому що я знаю, що Він мене не вибирав через те, що я кращий за інших, що я менш грішний за інших грішників. Я не думаю, що, що це так.
Господь просто вибрав нас. І за це має бути велика подяка. І ми знаємо, що в нас не було жодних причин, чому Він нас спас, чому Він нас оправдав. Це не наші заслуги, це Його вибір, за який ми постійно повинні дякувати Йому. Слава нашому Господу! Хочу перейти до прочитаного тексту, який ми з вами зачитали. Ми читали з першого Самуїла, п'ятнадцятий розділ, де Господь, Він показує нам, що Він високо оцінює таку якість людини, як послух або слухняність. Бог високо оцінює, коли людина є слухняною. І цікаво, якщо простежити за ось цим поняттям слухняність в Біблії, якщо читати більше текстів, то ми побачимо, що Біблія говорить нам, що ми маємо слухатись Бога. Ми побачимо це в Біблії. Але якщо ми уважно будемо читати, ми побачимо, що Біблія говорить нам, що ми не лише Бога маємо слухатися. Біблія, Боже Слово, воно нам дає різні повеління і описує різних людей, категорії людей, осіб, і не лише людей, до кого ми маємо проявляти ось цей послух. Тому ось це поняття послуху, слухняності в Біблії, воно є достатньо широке. Цікаво, знаєте, що в Божому Слові є такий один принцип. В першому посланні Івана, четвертий розділ, написано, що апостол Іван там каже, що якщо ви кажете, що ви любите Бога, але брата, Бога, якого не бачите, кажете, що любите, а брата, якого не бачите, не любите, то насправді ви не можете любити того, кого не бачите, якщо не любите того, кого бачите. Знаєте, я подумав, що цей самий принцип, напевно, він застосований до інших речей в Біблії, так само можна сказати про послух. Ми багато можемо говорити, що ми слухняні Богові, що ми слухаємося Бога. Але якщо ми не проявляємо послух до тих, до кого Бог нам велить, що ми маємо їх слухати, з тих, кого ми бачимо, якщо ми не слухаємось тих, кого ми бачимо, то, напевно, ми є й неслухняні тому, кому ми не бачимо. Хочу, щоб ми подивилися, от саме розгледіли декілька текстів з Біблії, до кого Бог нас закликає, щоб ми проявляли цей послух. Тому що по тому, як ми слухаємось, проявляємо послух до того, до кого Бог нас закликає бути слухняними, по цьому Бог робить і оцінку, чи слухняні ми йому. Так само, як і з любов'ю. Якщо ми не любимо того, кого ми бачимо, то даремно ми будемо говорити, що ми любимо того, кого не бачимо. Так само, якщо ми не слухняні тим, кому маємо бути слухняні, кого бачимо, якщо ми їм не слухняні, то, напевно, і наш послух до того, кого ми не бачимо, виглядає так само.
Перший текст – це книга Повторення закону, тринадцятий розділ, п'ятий вірш. Написано: «За Господом Богом вашим будете ходити, Його будете боятися, і заповіді Його будете виконувати, і голосу Його будете слухатись, і Йому будете служити, і до Нього будете линути». Один із дуже-дуже багатьох текстів із Біблії, який нас закликає до того, що ми маємо проявляти послух невидимому Богові. Послух Богові проявляти, Він нам залишив своє слово, в своєму слові Він нам виклав свою волю, те, що Він від нас очікує, і от наша слухняність Божому Слову, наша слухняність Божому повелінню, наша слухняність проповідям, коли ми чуємо проповідь з кафедри, коли лунає Боже Слово, йдуть якісь заклики до нас, щоб ми в тій чи іншій сфері могли виправити ту чи іншу річ в нашому житті. Це все має основу на Божому Слові, і це все буде проявом нашого послуху Богові. Послух – це тоді, коли ми підкоряємось волі когось. От в когось є воля, і коли ми підкоряємось цій волі, це є нашим послухом для тієї особистості. Коли ми говоримо до послух, про послух до Бога, це якраз тоді, коли ми підкоряємось волі Господній. І мені дуже подобається, як Ісус Христос, Він одного разу проілюстрував, що для нього є послух Богові. З самарянкою, коли в нього була зустріч біля криниці, потім приходять учні, учителю їж, він каже, я маю поживу, про яку ви не знаєте, і моя пожива – це виконувати волю мого Отця. Знаєте, дуже цікаво, Ісус Христос каже, що виконувати волю, бути слухняним Богові – це пожива для мене. Тобто це мені треба. Пожива – це те, що нам треба, правда? Це не те, що комусь треба. Мені треба, щоб я їв, мені треба, щоб я споживав, тому що я помру, якщо я не буду їсти. Наші тіла, вони помруть, якщо ми довгий час не будемо споживати їжу. Ісус Христос каже, що Він волю Божу прирівнює, Його відношення до Божої волі, так як до поживи. Він каже, що це мені потрібно. Я не просто роблю Богові, вибачте, одолження, що от коли я, от Бог це хоче, ладно, я зроблю це для Нього. Не так має це виглядати в нашому житті. Ми маємо бути слухняними Богу і проявляти послух не тому, що Богові це треба, а тому, що нам це треба. Мені потрібно, щоб я був йому слухняний, тому що якщо буду йому слухняним, Він направить всі мої стежки. Багато проблем, які є в моєму житті, багато шишок, вибачте, які я сам собі набив, Господь допоможе, вирве мене з тенет птахолова, із багатьох, з моровиці згубної, з багатьох інших проблем, про які я міг потрапити, не слідуючи волі Господній.
Тому дуже важливо, щоб наша, наш послух волі Божої, він був від щирого серця. Щоб ми розуміли, що це моя потреба, мені треба його слухатись. Це не просто якісь чергові правила в моєму житті, що хтось поставив переді мною, мені треба це робити, ой, як складно. Це не такий підхід має бути. Ісус Христос показує, що це має бути любе для нас і приємне слухатися Господа. Амінь. Ми маємо багато Божих мужів, які проявляли послух в дуже складних ситуаціях. Я не раз думаю, як Авраам міг проявити послух в тій ситуації, коли Бог йому дає повеління принести свого сина в жертву. Це щось немислиме, це поза межами, не знаю, якогось звичайного людського розуміння. Це одна із історій, яка найбільше мене переймає дуже часто, коли я про це роздумую. Але ця людина проявляє послух. І знаєте, що вона не програла. В такій складній ситуації вона, проявляючи послух, вона, Бог винагородив її надзвичайно за ось цю готовність безумовно бути слухняним Богові. Були інші люди, також Божі люди, такі як Йона, пам'ятаєте? Якому Бог теж дає якесь повеління кудись піти. Аврааму каже, піди на гору Морія, і цьому каже, піди в Ніневію. Але вчинки, реакція на Боже повеління, на Божу волю зовсім різна. І що відбувається, через що проходить Йона? Три дні бути всередині риби, це навіть складно собі це уявити. І це все було наслідками непослуху оцього чоловіка. Але подивіться, але в кінці кінців він все одно зробив те, що Бог від нього хоче. Задається питання, для чого ця риба, для чого ці всі моменти, для чого, Йона, це тобі було потрібно? Якщо ти знаєш, що якщо Бог щось від тебе очікує, він все одно зробить так, і ти отримуєш дуже складні уроки в своєму житті. Тому, брати і сестри, дуже важливо бути слухняним Богові одразу, з першого слова, як Авраам. Кажуть, ну, молоді люди, коли зустрілися на весіллі, <clears throat> іноді доводиться вести, бути ведучим на весіллі, і там, коли даєш слово чи молодому, чи молодій, вона каже, я там з першого погляду закохався. От якщо в нас в земному житті, в наших почуттях є така, от як любов з першого погляду, то у відносинах з Богом, я думаю, що має бути послух з першого слова. От ми маємо бути людьми, які слухаються Бога з першого слова. Хай Бог нас в цьому благословить. Євреїв, тринадцятий розділ, сімнадцятий вірш. <clears throat> Це друга, друга категорія осіб, до кого Бог закликає, щоб ми проявляли слухняність.
Слухайтесь ваших наставників та коріться їм, вони бо пильнують душ ваших, як ті, хто має здати справу. Нехай вони роблять це з радістю, а не зітхаючи, бо це для вас корисне. Знову ж таки, брати і сестри, це саме слово послух. Але вже не просто послух до невидимого Бога, якого ми не бачимо, а послух до когось, кого ми бачимо. І про кого йде тут мова? Тут йде мова про служителів церкви, про церковне керівництво, про людей, яких Бог поставив для того, щоб вони здійснювали над нами духовну опіку. Амінь. Ми згадували сьогодні, що от одне із свідчень, яке ми свідчили під час вечері Господній в духовному світі, ми всі засвідчили, що ми є спільниками одного тіла. Це один організм, і Бог в своєму, в своїй церкві, Він кладе певних людей, яких наділяє певними здібностями для того, щоб вони вели опіку. Тому дуже важливо це, знаєте, не просто хтось так хоче, чи це якісь там церковні документи, віровчення, статути. Це ж трошки не про це, це про Боже Слово. Боже Слово так нам говорить, що ми повинні проявляти слухняність до служителів та церковного керівництва. Чи маємо ми в Біблії якісь такі приклади? Я згадав з послання до Филип'ян, як апостол Павло говорить про молодшого за себе чоловіка, брата в Христі, співслужителя Тимофія. Подивіться, Филип'ян, другий розділ, з дев'ятнадцятого, дев'ятнадцятий, двадцятий і двадцять другий вірш. Каже Павло: «Надіюсь в Господі Ісусі незабаром послати до вас Тимофія, щоб і я зміцнів духом, розізнавши про вас, бо я однодумця не маю ні одного, щоб щиріше подбав він про вас. Та ви знаєте досвід його, бо він, немов батькові син, зі мною служив для Євангелія». Коли Павло говорить про ось ці відносини, він каже, що ось цей чоловік в церковних справах, наші відносини з ним були так, як батька і сина. От я був батьком, а він для мене був сином. Звичайно, коли ми говоримо про ось такі батьківсько-синівські відносини, там не без послуху, правда? Одне із повелінь, до речі, також Божих повелінь, що діти мають по відношенню до батьків, який обов'язок мають, це якраз обов'язок послуху. Тому Павло каже, що от в духовному, в церковних справах, в справах служіння Тимофій, він був мені як батькові син. Тобто він проявляв ось цей послух, ось цю слухняність, і вони разом служили для Євангелії.
Римлян тринадцятий розділ, перший вірш. Це наступне, до кого Бог, Боже Слово, закликає нас бути слухняними. Нехай кожна людина кориться, кориться вищій владі, бо немає влади, як не від Бога, і влади існуючі, встановлені від Бога. Це, можливо, ну, якась така непопулярна тема. Ми в церквах, можливо, не так часто про це говоримо, тому що зазвичай ми вважаємо, що люди, які в владних державних структурах, вони не такі чесні, не такі правильні. Але ми зараз не говоримо про окремих людей, а говоримо про самі інститути, які Бог поклав. Це Бог поклав і вирішив, щоб були якісь правила, були якісь, не знаю, закони, була влада, була держава, були мери міст, не знаю, голови територіальних громад, президенти і тому подібне. Біблія показує, що ось цей весь устрій, він поставлений Богом. І ми живемо в цій реальності. Звичайно, прийде час, коли над нами буде, буде царювати Господь і в духовному і фізичному плані, ось це вічне царювання Ісуса Христа. Але зараз ми є ще на землі, тому Господь каже нам, що ми маємо проявляти також послух і до ось цих речей. Знаєте, я собі уявляю іноді, як би виглядало наше життя, якщо по дорозі людина б їздила на машині, от кожен хто як хоче. Хтось по правій смузі, хтось по лівій смузі, хтось з однією швидкістю, хтось з іншою швидкістю. Якщо б людина зовсім не звертала увагу на якісь правила, на якісь обмеження. Правда, ми б жили в якомусь хаосі, це було б неправильно, це було б щось ненормальне. Тому Біблія нас закликає, щоб ми проявляли послух владі, проявляли послух державним законам також. Чому ми маємо це робити? Боже Слово каже, що вони поставлені Богом. Ми з вами це читали. Вони поставлені Богом. І друге, якщо читати ще нижче, там написано, що від цього буде залежати наш добробут. Павло каже, що це нам на добро. Тобто, коли ми так будемо робити, це нам на добро. Буде для нас е, добре, добре житися. В книзі пророка Єремії також про це згадано, що молитись про добробут міста, тому що в його спокої буде і наш спокій, і наш мир. І коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, Ісус Христос не лише своїм вченням, а Він і своїми діями, своїми вчинками, Він це підтвердив. Пам'ятаєте, коли до Нього підійшли і кажуть з хитрістю такою, чи треба платити податок кому? Кесарю. Ісус Христос розумів, що його випробовують, Він каже, покажіть, чий тут образ. Віддайте це те, віддайте це тому, чийому, кому належить ось цей образ, тобто кесареві кесареві, а Богові віддайте Боже.
Филип'ян, другий розділ, третій вірш. В покорі майте один одного за більшого від себе. В покорі маємо один одного. Покора, ми казали, що слухняність – це якраз підкорення волі іншого. І Боже Слово, воно каже, що в покорі майте один одного за більшого від себе. Знаєте, я думав, мені по-особливому сподобався цей текст, тому що, як на мене, він говорить, що ми всі десь маємо прислухатися один до одного. Якщо ви підійдете зараз до мене і дасте мені якусь хорошу пораду, хіба я не повинен цього послухатись? А якщо я підійду до вас так само, можу сказати, брате, сестра, дивись, от, отак і так. Це ж набагато е, може покращити наше життя, багато наших, тому що ми, люди, не все знаючі, ми не в всіх сферах там розбираємось, ми можемо потрапити в якісь проблеми чи переживання, і іноді просто підказки від інших людей, вони можуть бути дуже корисними в нашому житті. Був момент, коли син Соломона, цар Рехавам, він лише вступив на царство, і до нього підійшли дві групи людей. Одні були молоді, а інші були такі більш досвідчені, і одні радили йому одне, а інші радили зовсім інше. Він не послухав те, що радили більш досвідчені, послухав молодих, які хотіли, щоб Рехавам показав ось цю свою пиху, ось цю гордість, покажи, що твій мізинець, він грубший за стегно твого батька. І Ізраїльське царство розділилося через цей вчинок, через те, що не послухали тих, кого було б добре послухати. Є інша історія про царя Давида і жінку Навала Авігаїл. Сказав Давид до Авігаїл: благословений Господь Бог Ізраїлів, що послав тебе навпроти мене. І благословений розум твій, і благословенна ти, що стримала мене цього дня, бо я не пішов на пролиття крові, щоб рука моя не відімстила за мене. Я за браком часу не, не вдаюся в ці деталі, але там історія така, що Давид, її чоловік, він не хотів е, надати допомогу Давидові, і він розізлився на це, він хотів його вбити, підійшла просто його жінка. От подумайте, хто такий Давид і хто така оця жінка Авігаїл. Він міг, коли вона до нього підійшла, він міг сказати, хто ти така, як ти можеш мені давати поради, чому я маю слухатись тебе? Я цар, хто ти така, щоб мені щось радити? Але Давид не робить так, він каже, благословенна ти, що ти стримала мене цього дня. Тобто він радий, що він послухався її, тому що це привело благословіння в її життя. До речі, він потім взяв цю жінку собі за, за дружину. Про що ці приклади? Це приклади про те, що ми маємо проявляти, слухатись один одного, неважливо від того. Це може молода людина може порадити постаршій людині щось хороше, правда?
В книзі Йова написано, що не лише у многолітніх мудрість. Будь-яка людина може дати хороші поради, нам важливо помічати і бути слухняними, проявляти в покорі, мати один одного більшого за себе. Останнє, Дії, двадцять четвертий розділ, шістнадцятий вірш. Апостол Павло тут говорить, що я пильно дбаю про те, щоб завсіди мати сумління невинне щодо Бога і людей. Є більше текстів, які говорять, що людина має дослухатися до свого внутрішнього голосу, до сумління, яке Бог заклав в кожному із нас. Біблія говорить, що це те відкриття, загальне відкриття про Бога, яке доступне всім людям. Сумління, яке Бог вклав в кожного з нас. Дуже часто Дух Святий говорить нам через це сумління, докоряє нас. Правда? Коли ми отримували водне хрещення, у нас, до речі, недавно було водне хрещення, от одна із обіцянок, яку ми даємо під час водного хрещення, це якраз обіцянка доброго сумління. Напевно, ви пригадуєте, коли ви ці слова промовляли, стоячи у воді. Обіцянка або обітниця доброго сумління. Чи обіцяємо ми Богу своє добре сумління? Знаєте, я, я ці слова розумію так, що ми, я не думаю, що Бог очікує нас, від нас, щоб ми йому обіцяли безгрішне життя. Тому що сам Бог каже в багатьох текстах, що людина багато согрішає, тобто ми не можемо обіцяти Богу без, безгрішне життя. Не в цьому йде оця обіцянка доброго сумління. Обіцянка доброго сумління в тому сенсі, що коли Бог, Дух Святий, буде через моє сумління за щось мене докоряти, то я завжди буду слухняний ось цьому голосу. Коли Бог через моє сумління буде говорити до мене, буде докоряти, то я буду слухняний цьому голосу. І сказали люди Давида до нього: «Оце той день, що Господь говорив до тебе, ось я даю ворога твого в руку твою, і ти зробиш йому, як буде добре в очах твоїх». А Давид устав і тихо відтяв полу Саулового плаща, і сталося потім, зауважте, сталося потім, серце Давидове все докоряло йому, що він відтяв полу Саулового плаща. І сказав він до своїх людей: «Борони мене, Господи, щоб зробити ту річ моєму панові, Господньому помазанцеві, щоб простягнути руку свою на нього, бо він помазанець Господній». І Давид стримав цими словами людей своїх і не дав їм повстати на Саула, а Саул устав із печери і пішов дорогою. Випадок із життя Давида, перше Самуїла, двадцять четвертий розділ. Коли він був слухняний голосу свого сумління, через яке Бог говорив до нього. Він мав успіх у тій справі.
Хай Господь нас благословить, брати і сестри. Є ще багато інших місць, які можна читати. Це такий неповний перелік того, чого Бог закликає нас бути слухняними, але завжди пам'ятаємо, що Бог має від нас певні очікування. В першу чергу, щоб ми слухались Його, і цей послух має бути безумовний. Бог ніколи нам не скаже щось погане, Він ніколи не побажає нам чогось поганого. Це так і амінь, тут не може бути інших варіантів. Будь-яких інших людей, там, влади, інших якихось сфер, тих, кого Бог закликає нас слухати, ми також повинні проявляти послух, але ми робимо це до тих пір, поки це не суперечить волі Божої. Пам'ятаєте, одного разу апостоли, вони сказали, що Бога треба слухатись більше, ніж людей. Тобто ми слухаємося, ми повинні проявляти послух до цих всіх людей, до кого Бог нас закликає, але коли це суперечить волі Божої, то Бога потрібно слухатись більше, ніж людей. І навіть я скажу, що наше сумління. Апостол Павло багато говорить, що сумління, воно буває не дуже, буває слабке сумління, буває осквернене сумління. Тобто воно теж нам може підказувати щось неправильне. Тому ми повинні на це особливо зважати і проявляти послух в нашому житті. Хай Господь нас цьому благословить, щоб ми були християнами, якими задоволений Бог, які проявляють послух усьому, до чого Він нас закликає. Амінь.